Доброго ранку, це новини з боліт. Російська пропаганда знову згадала свою улюблену методичку про нашого президента. Та цього разу вони по телеку вирішили розповісти таку сенсацію, що утриматися від сміху, якщо чесно, просто неможливо. Ви готові?
Я був свідком того, як пан Зеленський і пан Кошовий, я летів на рейсі Київ-Дніпропетровськ, і ці два товариша зробили доріжки, вжили їх, а потім почали ломитися у кабіну пілота.
Свидетелем того, как э, господин Зеленский и господин Кошевой, это рейс Киев-Днепропетровск. Большой такой. Да. Ага. Я летел на рейсе Киев-Днепропетровск, и эти два товарища, проскатав дорожки, сначала что-то сломили, а потом начали ломиться в кабину пилота.
Це мене вбило, коли дві людини під наркотиками впливають на безпеку повітряного судна.
И вот это меня, конечно, просто убило, э, когда, ну, под веществами два человека.
Я хочу вам сказати, я не великий спеціаліст у наркотиках, але вважаю, що дозаправка літака Зеленського на шляху у США у Колумбії була зайва.
Но считаю, что дозаправка самолета Зеленского на пути в Колумбии, она была лишняя.
<laughs> Це ж просто фантастика. Мабуть, наступний випуск буде про те, як, я не знаю, Зеленський зловив дракона в київському метро, а потім полетів на ньому у Червоний замок змагатися за залізний трон. Ну чому б ні? Якщо вигадувати, то вже по повній. Поки решта світу намагається боротися з е, економічними кризами, Росія вирішила піти <laughs> іншою дорогою і боротися з усіма за допомогою вогню. Виявляється, що палаючі опудало у вигляді Зеленського в Білгороді та прапори Є С та Л Г Б Т К плюс в Амурській області – це нові ініціативні методи боротьби з західним впливом. Навіщо здоровий глузд, коли можна подивитися Соловйова і піти підпалити якусь фігню на площі і почуватися при цьому героєм? Та це ще не все. Як вам цей шабаш в окупованому Донецьку? На святковому вогнищі спалили опудала Джонсона, Урсули фон дер Ляєн та Макрона. Може, замість відновлення інфраструктури міста краще буде наступного разу спалити дороги і все, що нагадувало про цивілізацію цього міста до пришестя росіян, щоб вже не думати повністю про тоталітарне минуле. А тим часом Росія робить величезний крок у майбутнє і з'єднується з Північною Кореєю, приймаючи всі їхні святкові традиції. І ось перед нами черговий шедевр. Російські студенти святкують День сяючої зірки, точніше, Кім Чен Ина. Вражаюче. Що може бути краще за політичну інтеграцію з країною, де немає жодних прав і свобод? Чи можна вважати це е, виграшем для Росії? Звісно, можна. Яка держава? Такі союзники.
Якесь чергове задрипане російське місто стало лідером за кількості втрат на війні. Ви гадаєте, вони з цього приводу якось засмутилися? <laughs> Ні, вони свято замутили.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
<laughs> Це просто браво, бродвейські режисери кусають лікті. Подумаєш, втрати. Ну, на десерт ще трошки трешаку. Російське телебачення вирішило м, порадувати своїм новим поглядом на виховання дітей. Тепер там офіційно закликають лупцювати малих, якщо вони не розуміють на словах.
Є кордон, за який провина виходить за кордони добра і зла.
Но есть определенная грань, за которой, э, в общем-то, проступок выходит за грани добра и зла.
І якщо батьки не достукалися, Треба достукатися буквально.
И если родители не достучались и одним, и другим способом, то тогда в этом случае надо достучаться физически.
Треба достукатися фізично. А от ступінь того, як достукатися, треба визначати у залежності від масштабу провини.
А вот степень того, как достучаться, надо определять в зависимости от масштаба проступка.
Тож родина на Росії – це не місце для любові, а майданчик для дресури. Батьки можуть визначити ступінь покарання, орієнтуючись на е, тяжкість провини. Ось вони, справжні традиційні цінності, які так активно пропагують у рашці. Боже, ну, а наступна новина, ну, це чисто на поржать. Лукаш збирається шукати у Білорусі корисні копалини.
Їх багато не буває у землі. Може, у нас не менше, ніж у інших. Геологорозвідка у нас найгірша, найнижчий рівень. Кажуть, що у нас є рідкоземельні мінерали. Треба розвідати.
Тю, а картопля на Білорусі не вважається корисною копалиною? Хоча, стоп, може він якийсь новий, ще не бачений людству сорт картоплі відкриє, і це буде просто революція аграрна, я не знаю. Побачимо, все може бути. Це були новини з боліт, не перемикайте.